Перед зануренням у воду. Ти не знаєш, що тебе чекає. Водолаз-сапер – це людина, яка підготовлена і як сапер, і як водолаз. Не кожна людина може це все винести морально.
Я занурився на двадцять метрів глибини.
Холодно, але це не заважає. Це не заважає робити свою роботу, тому що вона подобається. Мені дуже подобається під водою дихати, мені подобається цей вихід бульбашок. Атмосфера Д С Н С, вона як сім'я.
Ми працюємо як і по сухопутному розмінуванню, так і по підводному розмінуванню. Збиті ракети, яких збивають, падають в воду, ми це все обстежуємо, піднімаємо, транспортуємо, знищуємо. В першу чергу сапери, а вже само по собі ми поєднуємо дві посади професії в одну. Того в нас і розгорнуто йде водолаз-сапер. Підводне розмінування відбувається в нас за допомогою дронів, металошукачів, водолаза. Ми відправляємо дрон в розвідку. Дрон розвідує, потім одягається водолаз. Спускаємо його під воду, і він з металошукачем потихеньку, крок за кроком обстежує територію. Якщо знаходимо один боєприпас, то ми обстежуємо далі, далі, далі. За період повномасштабного ми знищували і різні типи ракет, боєприпасів, авіабомб. Підняли ми десь в Бучанському районі близько шістсот тридцять боєприпасів різних калібрів. Ми залучалися також на Херсонщину, коли був потоп, для рятування людей.
Бабушка, ще які у вас? Давайте пакет.
В воді, ну, ми не можемо знати, що, що там є. І тим воно якби зацікавлює, тим, що ти спускаєшся туди, і ти не знаєш. І по кожному там кроку ти прощупуєш це все, визначаєш там якийсь калібр того чи іншого боєприпасу. Ну і в цьому є своя якась цікавинка.
Водолаз-сапер мусить знати технічні характеристики різних боєприпасів, інженерних, артилерійських, мінометних мін. Тобто це людина, яка має в собі нести певний багаж знань. Якщо це пошукові роботи, здається, просто спуститися водолазу, знайти, підняти і винести – це так. Але є багато супутніх факторів, такі як засміченість дна водойми, це видимість, це течія. Не кожна людина може це все винести якби морально. Ми залучалися до розмінування затонулого судна, де ми піднімали різні типи боєприпасів, різних армій, тобто це французькі боєприпаси, німецькі боєприпаси, водолазно-пошукові роботи. Вимагає стійкості, особистої стійкості, в першу чергу, людини, тому що ти перед спуском, перед зануренням у воду, ти не знаєш, що тебе чекає. Я сильно хотів попасти на розмінування саме в місто Ірпінь, ну, надалі вже Буча, Гостомель, тому що я з сім'єю проживаю в Ірпені, і там рости моїм дітям. Це все для мене були знайомі місця, я знав практично кожну вулицю. Це було важко морально, але одночасно ти для себе підкреслив, що ти робиш щось важливе. Моя мотивація – це робити щось важливе.
Саме ми займаємося пошуковими роботами, наприклад, тіл, якихось речових доказів, а також обстеження пляжних зон, обстеження суден. Два місяці готують водолазів, два місяці ви навчаєтесь. Є теоретична частина і є практична. Неофіційно <laughs> ходила я на сорок вісім метрів, але по всім цим допускам у мене двадцять. Ну, тут головне постійні регулярні тренування, спуски, ходити десь на п'ятнадцять, двадцять, і потім після двадцяти йдеш тридцять — тридцять п'ять, потім відчуваєш, що все добре, сорок, ну а там уже сорок вісім вже там рукою подати. <laughs> Ми ходимо завжди на сигнальному кінцю з, за допомогою сигналів. Наприклад, мене тримає е, водолаз, і я йду праворуч, ліворуч, і отак він мені не більше метру видає сигнального кінця. Це все залежить від видимості на дні. Якщо взагалі ніякої видимості немає, то тоді все помацьки торкаємось, шукаємо.
Взимку <laughs> складніше працювати. <laughs> Просто що холодно, і ти швидше якби замерзаєш. Якщо на глибині якійсь великій працюєш, то хвилин через п'ятнадцять буде відчувати пальчики і на ножках пальчики теж відчувають. Мені дуже подобається під водою дихати, мені подобається цей вихід бульбашок, мені подобається, як тіло розслабляється в воді. Допомагає те, що ти допомагаєш людям ще більше, як на роботі, так і вдома, і в волонтерство. От мені подобається саме те, що я корисна для держави, корисна людям, що я допомагаю, мені подобається підтримувати, мені подобається наш колектив. Атмосфера Д С Н С, вона як сім'я.